Підготовка мистецьких шкіл до нового навчального року в умовах воєнного стану стала ключовою темою розширеної наради міського відділу культури і туризму. 30 серпня на базі Прилуцької школи мистецтв зібрались посадовці міської ради, керівники і викладачі мистецьких шкіл, керівники колективів художньої самодіяльності, очільники та фахівці закладів культури міста, а також директор Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників та представники ДСНС. На сьогодні в місті функціонує дві школи мистецького спрямування. Це дитяча музична школа імені Левка Ревуцького і школа мистецтв. Тож організація освітнього процесу у різних формах навчання в цих закладах була на порядку денному наради.
Основна мета цього заходу – це поділитися тими здобутками, які вже мають педагогічні колективи як музичної школи, так і дитячої школи мистецтв щодо організації дистанційного навчання, а також використання різноманітних технологій для того, щоб у непростих воєнних умовах, в яких ми всі опинилися, надавати максимально якісні якраз культурні освітні послуги.
Обговорили багато питань, і одним із основних було це, звичайно, вибір методів роботи, який буде у цьому навчальному році. Викладачі поділились досвідом, наші педагоги дізнались дуже багато корисної інформації, вони професіонали своєї справи, в них були певні методи роботи, з якими вони працювали. Надалі будуть опановувати ще інші форми роботи. І я впевнена, що наші викладачі так само з учнями будуть працювати продуктивно і надалі, і так само наші діти будуть отримувати якісну освітню послугу.
В ході наради прозвітувала про роботу закладів культури в умовах воєнного стану начальник відділу культури і туризму Катерина Мовчан. Посадовець відмітила, з перших днів війни усі заклади культури міста сумлінно виконували свої функції, а ще були і залишаються активними учасниками волонтерського руху, підтримуючи ЗСУ, беруть участь у різних акціях, концентрують увагу на патріотичному вихованні учнівської молоді.
На сьогодні сфера культури міста, незважаючи на виклики часу, працює і з вірою в перемогу та майбутні масштабні мистецькі проекти. За що я хочу зараз подякувати всім працівникам закладів культури, всім загалом і кожному особисто, що ви вкладаєте частинку себе і йдете до перемоги.
В сучасних реаліях в рамках підготовки до нового навчального року як закладів загальної середньої, так і позашкільної освіти особлива увага заакцентована саме на безпеці дітей та викладачів. Відтак, в ході наради головний інспектор Прилуцького районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області Іолана Марочок провела інструктаж щодо дотримання вимог пожежної безпеки під час повітряної тривоги. Зокрема, головний інспектор відмітила, підготуватись необхідно заздалегідь.
Керівники залишаються такими головнокомандуючими в своєму закладі під час сигналу тривога.
Тобі ж усім працівникам, колегам слухатися конкретно свого керівника. Керівник буде давати вам подальші дії, що робити. Але ж зрозуміло, що керівники, які проводять гуртки, теж повинні бути до цього всього підготовленими. Треба спрямувати на те, що коли дітки до вас прийдуть на навчання, щоб у кожного були такі нашивочки або просто записочки в кармані, прізвище, ім'я по батькові, мобільний номер телефону батьків, адреси і прізвище, ім'я по батькові батьків. Хотіла б ще, ну, ви не можете їх заставити, але запропонувати батькам принести свої тривожні валізки. У кожного вдома є. Я б хотіла порадити, щоб у вас, у вчителів, були свої тривожні валізки на роботі, щоб діткам поклали по бутилочки води, оці записочки.
Також Іолана Марочок розповіла алгоритм дій у разі увімкнення сигналу «Повітряна тривога».
Всі гуртом, однією групою, швидко, бистро перейшли до укриттів, з якими у вас домовленості. Всі повинні знати, з якими у вас укриттями де домовленість, і конкретно вже знати маршрут, найпростіший маршрут, найбистрий маршрут до цього вашого укриття. Перейшли туди, техпрацівники остаються, перевіряють наявність в класі, чи не зосталося людей, чи не зосталося. При наявності закривають вікна, закривають класи, вимикають все із електромережі.
Також в ході наради присутні заслухали завідуючу бібліотекою для дітей імені Павла Білецького-Носенка Євгенію Гнатів, яка розповіла про освітню та виховну роботу дитячої бібліотеки в умовах обмеженого доступу до книги. Детально проінформувала учасників наради щодо застосування моделей змішаного навчання в освітньому процесі закладів мистецтва директор Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників Світлана Чернякова.
Дуже приємно, що сьогодні у нашому заході беруть участь представники і Державної служби з надзвичайних ситуацій, які надають свої рекомендації щодо роботи в умовах воєнного стану. Сьогодні дякуємо за підтримку директорові Центру професійного розвитку педагогічних працівників управління освіти міської ради Світлану Чернякову, яка поділилася власне своїми напрацюваннями, які були презентовані якраз педагогічній спільноті освітянам нашого міста і, відповідно, стали в нагоді якраз корисними і тим викладачам, які працюють в мистецьких школах. Надзвичайно цікавою, знову ж таки, представлена робота і, що основне, важливою, робота закладів культури нашого міста, бо ми бачимо, що це не лише тільки надання культурно-просвітницьких послуг, а це в першу чергу і та важлива на сьогодні робота, яка пов'язана із волонтерською діяльністю, із згуртуванням нашої громади навколо Якраз національно-патріотичних ідей, що так важливо зараз в цих умовах. І в цьому напрямку працює фактично кожен заклад, який надає культурно-просвітницькі послуги.
Варто відмітити, що в умовах пандемії, а потім війни, прилуцькі заклади спеціалізованої мистецької освіти вже встигли отримати досвід у впровадженні технологій дистанційного навчання. Відтак директор дитячої музичної школи Ольга Компанець детально розповіла колегам про особливості організації дистанційного навчання у закладі та презентувала фрагмент дистанційного заняття з хору. Про тенденції мистецької освіти в Прилуцькій школі мистецтв в умовах воєнного стану доповіла директор Наталія Ярошенко. Далі учасники наради мали змогу відвідати відкриті заняття в онлайн-форматі. Зокрема, побували на уроці хореографії. На даному відділенні займається 115 дітей віком від 6 до 15 років, розповідає викладач Людмила Клементьєва. Усі па наразі освоюють онлайн.
Ми з дітьми вирішили, що ми будемо працювати у форматі Viber, їм так проще і нам легше виходити на зв'язок. Я зробила групи, і ми в певний час з ними підключаємося, починаємо працювати. Я з ними як викладач даю завдання, вони його виконують. Трішечки складновато, я вам скажу, тому що це хореографія все-таки, коли йде прямий зв'язок, це одне, а коли ми працюємо через комп'ютер, це зовсім інше. Але діти вже пристосувалися і розуміють викладача, звертаються, якщо щось незрозуміло, ми зупиняємося, знову йде повтор. От, допомагаю їм, тому що це, коли маленькі діти, це зеркальне відображення, ви розумієте, що їм тяжко зорієнтуватися. От, і приходиться зупинятися і ще і ще раз повторювати, щоб вони все-таки зрозуміли, куди яка ручка, яка ножка. Але ми з цього положення виходимо, і навіть в тому році ми змогли прийняти участь у дистанційному конкурсі, де мої два танці зайняли перші місця. Так що ми працюємо, надіємося, що і в цьому році у нас буде все добре.
Вже звичні до навчання у дистанційному форматі і майбутні художники Прилуцької школи мистецтв, і, власне, їх викладачі.
Насправді немає таких якихось перепон, які не можна було би подолати. Звісно, хотілося б займатися з ними, бачити їх, спілкуватися, якось це ж все ж і у них дозвілля, і у нас з ними якийсь зв'язок такий. Але якщо вже так доводиться, звісно ж, ми вибираємо програми, ми підготовуємо уроки. Якщо раніше ми це все роздруковували, тепер ми це все підготовлюємо і показуємо їм демонстрацію екрану.
Їм подобається, це головне, вони підключаються на уроки. Ми дуже це цінуємо, що ось діти сидять, чекають, поки там всі вчителі вже зберуться, щось їм розкажуть, щось пригадають. За літо вони дуже скучили, звісно ж. Ну, хотілося б їх всіх бачити тут, але якщо так, то ми готові, ми все організували, підлаштувалися, будемо працювати згідно обставин.
Специфікою якраз навчання діток у закладах мистецької освіти є те, що надзвичайно важливо і вчителеві, викладачеві, і учневі, вихованцеві таких закладів мистецької освіти вловити ту ноту, побачити той відтінок кольору і, звичайно ж, стати в ту, власне, танцювальну позицію, яку вимагає якраз та чи інша хореографічна композиція. І дивлячись сьогодні із тих презентацій, які підготували директори навчальних закладів, які підготували педагоги, ми розуміємо, що дійсно на високому рівні ми маємо сьогодні організацію навчально-виховного процесу якраз в закладах мистецької освіти. Педагоги напрацювали за період коронавірусної інфекції і, власне, навчання саме з використанням дистанційних технологій надзвичайно корисний, важливий, а головне професійний багаж. І здавалося б, що такі речі, як навіть робота із хором, теж можливі якраз із використанням дистанційних технологій.
Водночас керівники закладів мистецької освіти розповіли про рівень готовності та про сам процес підготовки до нового навчального року.
Маємо досвід, звичайно, дуже хочемо повернення до офлайну. Звичайно, у нас настільки тісний зв'язок із учнями, і у нас емоційна складова уроку кожного. Якщо в загальноосвітніх школах це вивчення матеріалу, то у нас все з душею пов'язано, все з емоціями на емоційному рівні. Технічно ці всі емоції дуже складно передати, але вміємо вже, можемо, працюємо і маємо результати. Ми спілкуємося з батьками на сьогодні про те, який формат краще підходить для батьків саме нашого закладу. Дуже багато батьків відгукуються і чекають офлайн навчання, бо специфіка роботи нашого закладу відрізняється від загальноосвітньої школи. У нас одномоментно в школі немає такої великої кількості учнів. У нас індивідуальних занять частина і частина групових занять, тому дітей не так багато. Але Будемо намагатися, щоб змішана форма роботи у нас використовувалася протягом цього нового навчального року.
Викладачі школи як з індивідуальних фахових дисциплін, так і з групових готуються і готові до навчання. Той досвід, який ми здобули під час карантину, під час вже були дистанційні, опанували дистанційні форми роботи, опанували технології цифрові, за допомогою яких ми можемо спілкуватися з дітьми і проводити з дітьми уроки онлайн, то школа вже готова і чекає на своїх учнів. Будемо чекати, що ми зможемо навчатися онлайн і все робимо можливе, неможливе для того, щоб школа якнайкраще підготувалася до зустрічі діток.
Як навчатимуться учні закладів мистецької освіти онлайн, офлайн чи за змішаною формою, вирішать вже незабаром, розповіла заступник міського голови Тетяна Шкуренко. А також відмітила, наразі для обох закладів актуальне безпекове питання. Не маючи власних укриттів, знайшли альтернативу. Заключатимуть відповідні договори з закладами, що розташовані поруч і мають сховище.
Для закладів мистецької освіти є тим притаманним той самий алгоритм визначення форми організації навчально-виховного процесу, як і для загальноосвітніх шкіл міста. Відзавтра починає роботу комісія, яка буде обстежувати стан готовності закладів мистецької освіти до нового навчального року. За результатами роботи цієї комісії будуть підготовлені відповідні акти. І знову ж таки, за результатами якраз роботи цієї комісії, актами, ми будемо звертатися до військової адміністрації із тим, аби погодити ту чи іншу форму організації навчально-виховного процесу в школах мистецької освіти міста, яка буде залежати від результату якраз того обстеження, який ми проведемо. Вже наразі ми можемо говорити, що обидва заклади знаходяться у відносній близькості із тими установами, які мають свої укриття. Іде робота, власне, у цих укриттях. На сьогоднішній день вони готуються, але тим не менше у нас є сподівання, що договір про спільне використання таких якраз сховищ у нас буде, і ми зможемо використовувати ті технології навчання, які даватимуть можливість діткам не тільки в дистанційному режимі працювати із своїми педагогами, а і бачитися з ними у формі офлайн.
Резюмуючи, Тетяна Шкуренко зазначила, в цілому заклади мистецької освіти та заклади культури готові до роботи.
На сьогоднішній день всі наші заклади, які надають культурні послуги, готові до роботи. Вони чекають своїх відвідувачів, вони чекають своїх учнів, вони чекають своїх вихованців, своїх глядачів.
Можливо, звичайно ж, поки що з використанням дистанційних технологій на своїх YouTube-каналах, але тим не менше, все це сьогодні реалії нашого сьогодення. Ми повинні поставитися до цього, звичайно ж, із розумінням, але бачимо, що в цілому є що взяти, є що подивитися, є чому навчатися. Основне – це було бажання, було наше спільне таке згуртування і, звичайно ж, це все веде нас до перемоги і все це нас гуртує навколо однієї ідеї – це бачити Україну вільною, незалежною і найкращою країною на землі.